Доброго дня усім присутнім. Чути мене добре?
Так.
Чути.
Е, Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Начальник управління капітального будівництва Дудка Сергій Миколайович.
Сьогодні, сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання, управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Ковельської міської ради щодо капітального ремонту русла річки Турія від греблі Ковельського водосховища до шляхопроводу по вулиці Сагайдачного в місті Ковель Волинської області. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання Управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Ковельської міської ради, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення, відбою. Для цього необхідно буде повторно підключитися за тими ж посиланнями протягом двадцяти хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. То пропоную зачекати десять хвилин і тоді розпочнемо слухання.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Бачу, підключилася громадськість, тому прошу вас зареєструватися в чаті, вказати прізвище, ім'я по батькові і контактні дані.
Чути мене?
Чути.
Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Ковельської міської ради та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість, зареєструйтесь, повторюсь.
Це представник проєктанта там.
Що?
Представник проєктанта.
Це не громадськість?
Я так ні.
А, зрозуміло, тоді. Тоді на десяту годину десять, дванадцяту хвилину громадськість відсутня. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
Ми можемо включити запис.
Першого червня... Прошу?
Можемо включити запис цих громадських слухань?
Звичайно.
Мгм.
першого червня дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Та сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Ковельської міської ради. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності, зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Тому за бажанням прошу, хто буде доповідати?
Доброго дня, напевно, я представник розробника Володимир Радзій. Отже, ми представляємо, можна демонстрацію екрану. Видно слайд? Прошу. Видно слайди?
Видно, видно.
Видно.
Так, ви.
Коротенько слайди щодо планованої діяльності. Об'єкт розташований в центральній частині міста Ковеля, як ви бачите на викопіюванні з генерального плану. Відповідно, він простягається вздовж річки русла Турія від вулиці Фабричної, від дамби водосховища до шляхопроводу по вулиці Сагайдачного на відстані дев'ятсот п'ятдесят метрів. Відповідно, вздовж річки Турія встановлено межі прибережних захисних смуг, які належним чином і встановлені та затверджені відповідним рішенням Ковельської міської ради. Разом з тим, на суміжних з даної території ділянках розташовані капітальні споруди, збудовані протягом останніх тридцяти-сорока років. Відстань від русла Турія до найближчої житлової забудови в західному напрямку сімдесят сім метрів, в східному вісімдесят два — вісімдесят шість метрів. Зелені насадження – це самосів густого чагарнику, відповідно, та відповідна флора водна і навколоводна флора, яка характерна для даної території, і окремі дослідження флори та фауни цієї території представлені в звіті про О В Д, оцінку впливу на довкілля. Відповідно, даний об'єкт, який пропонується для реалізації планованої діяльності, має свої певні особливості, оскільки річка протікає через населений пункт, що відповідно і зумовлено тими процесами, які можуть проходити як в прибережній зоні, так і в водній зоні. Це, особливо це впливає дуже інтенсивне як рекреаційне навантаження, одне із видів антропогену, так і відповідно загалом антропогенне навантаження від е, функціонування насел... в цілому функціонування населеного пункту. Проте е, хочеться зазначити, що м, в даному випадку будуть реалізовуватися заходи щодо покращення естетичного вигляду е, річки, розчистки берегів від е, деревно-чагарникових заростей, планування берегів, благоустрій території планованої діяльності, збільшення пропускної здатності річки, більш рівномірний розподіл її стоку по площі, зменшення проявів акумуляції алювіального глинисто-мулистого матеріалу в руслі, що погіршує як водно-фізичні властивості, так і погіршує в тому числі якість флори та фауни річки, самої річки. І всі ці заходи реалізовуються відповідно до е, програм охорони навколишнього природного середовища Ковельської територіальної громади, е, які е, затверджені е, Ковельською міською радою. Відповідно, вашій увазі пропонується картосхема району розміщення об'єкту планованої діяльності щодо об'єктів природозаповідного фонду та екологічної мережі. Найближче розташований це об'єкт екологічної мережі територія Емеральд або Смарагдова мережа, це заплава Турії Прип'ять, ну, за відповідним номером, як ви бачите. Відповідно, вплив на об'єкти природозаповідного фонду та екологічної мережі як така не буде здійснюватися. Разом з тим, в проєкті капітальний ремонт русла річки Турія від греблі Ковельського водосховища до шляхопроводу Сагайдачного, по вулиці Сагайдачного передбачаються певні технічні заходи, які спрямовані щодо запобігання замулення та заростання акваторії водного плеса річки Турія, де будуть здійснюватися відповідні технічні роботи і культурно-технічні роботи на час реалізації планованої діяльності, тобто на час виконання будівельних робіт буде розчистка здійснюватися, технічна розчистка русла, для того, щоб мінімалізувати вплив на прилеглі території, на біоту даної території, з, з відповідно з правого берега буде здійснюватися розчистка земснарядом, щоб мінімалізувати вплив на флористичний склад міського парку і, відповідно, прилеглих територій, не пошкодивши там ні ґрунтовий шар, відповідно, не пошкодивши рослинний шар та, відповідно, деревні насадження парку. З протилежного берегу розчистку будуть здійснюватися екскаваторами відповідними, всі характеристики, технічні характеристики зазначені. В подальшому при, на завершальному етапі розчистки будуть здійснюватися рекультиваційні роботи, що відображено відповідними картографічними матеріалами, через, за рахунок посів, підсіву трав, відповідно, що це один із видів біологічної рекультивації, що відповідно покращить стан прибережної території реалізації планованої діяльності. На час експлуатації, тобто вже безпосередньо, коли будуть зданий об'єкт в експлуатацію, впливу як такого від об'єкту планованої діяльності на територію не передбачається. Відповідно, буде використовуватися дана територія в першу чергу з рекреаційною метою. Відповідно, це буде сприяти покращенню клімату, соціального клімату і, відповідно, загалом клімату даної території. Дякую. Чи будуть запитання якісь, уточнення? Чути мене?
Чути, чути.
Ну, коротенька доповідь завершена. Прошу.
Наразі немає.
Представник не чує нас.
Алло?
А, чує. Да, коротенька доповідь завершена.
Так, ем, у зв'язку із тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкти господарювання та розробники звіту, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку із тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Ковельської міської ради завершені. Дякую усім за увагу.
Дякую.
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 Що ви?
Дякую за проведення громадських слухання.
Дуже цікаво було.